Демонструю абрикосовий екстаз агронома. Ось дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рукавів абрикоса з отакими от чудовими, просто мега чудовими плодовими прутиками. Ось вони по всій довжині. Е, діаметр кожного рукава приблизно два з половиною — три сантиметри. Тобто все це отак от буде усипано абрикосами. На одному прутику від двох до шести плодів, може більше бути. Все залежить від опилення. Ось дивіться, ракурс поближче. Агрономи, люди, які розуміють, зараз переживають дуже позитивні емоції від такої закладки. Дивіться. Приблизно десь метр п'ятдесят у нас плодових прутиків на такій чудовій древесині. Це приблизно лише чверть абрикосу. Відео, як ви здогадалися, про обрізку абрикоса. Обрізку проводжу зараз, бо вже свербить привести в порядок це дерево. Воно реально, якщо все буде добре, перезимую і заморозків не буде. Тут абрикосів буде двадцять п'ять тонн з одного дерева. Обрізати будемо ось цей от абрикос. Ось вони всі ці рукава продуктивні. Ну, я от оці тільки зняв. А зараз оце всі рукава. Зараз я все це оформлю, розкажу, як обрізати. Це абрикос з історією. Хто не дивився, дивіться минулі відео. Це взагалі дуже старий абрикос був, який я зрізав на омолодження радикально. Тобто отут зрізав і отут. Тут були такі стовбури, дуже-дуже старий абрикос. І десь чотири, я вже не пам'ятаю, чи п'ять років тому був зрізаний. І от вже маємо такий результат. Так, перше, що ми робимо, це зараз почистимо оцей весь повністю низ. Тут майже все нам не потрібно. Це ось прирости цього року, але вони не продуктивні, це, ну, скажімо так, мусорні прирости, скажімо так. Ну, взагалі я не знімаю, як я все це відрізаю. Взагалі. Але є такі у мене глядачі, яким потрібно, щоб бачити, як я все це ріжу. Ось дивіться, це спеціально для вас. Не дуже цікаво, цікаве відео, але якщо ви хочете, то, звісно, я ж повинен зняти. Коротше кажучи, все це обрізаємо, вирізаємо на пеньок чи на кільце. Взагалі це нам не потрібно. Оце, до речі, шипшина. Я залишив стовбур. Жінка хоче, щоб на штамбі роза була. Отут буду е, окулювати е, бруньки і буде тут роза отак рости. Ну, подивимось, воно в тіні росте, але не знаю, може щось з цього вийде. Ну, зробимо, а там побачимо.
І так, перший етап я виконав. Ось тут, бачите, прибрав все це. А отут у нас починається, ось вони, усі продуктивні стебла. Там от трохи груша на задньому фоні. Може не так видно, зараз отак спробую зняти. Ось отак видно. Ось вони, плоди, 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 плоди. Ось вони, все це плоди, ось вони, прутики. Отут скрізь будуть абрикоси. І дуже гарної якості, тому що дерево старе, коріння гарне, оці всі рукава, вони товсті, буде дуже гарне живлення, на прутику будуть гарні крупні абрикоси. І тепер увага, одразу одним кадром. А отут угорі, ну ось, приклад, бачите, ось він, рукав іде, ось він продуктивний. Оце в минулому році я обрізав, подивіться відео, залишав, ось. А тепер увага, оце ось, ось, один, два, три, ось чотири, це приріст цього року. Тобто ми зараз будемо отак от, отут верхівку усю знімати, тобто переводити на один з прирістів і його вкорочувати, ну, майже повністю, там сантиметрів двадцять-тридцять, лишати приросту і все. І в нас буде всі ці рукава працювати на врожай. І потім ще в кінці відео покажу я пару або три рукава відріжу, хоча вони гарні, дадуть врожай, на вже заміщення, на омолодження. Як я і казав, циклічна обрізка. Е, дуже прошу, дивіться, там у мене є плейлист, і там є обрізка абрикосу, два відео, подивіться, будь ласка, і ви все зрозумієте. Це вже як продовження, щоб я не повторювався. Е, тепер на прикладі ось цього рукава. Дивіться, відходить гілка першого порядку, і з неї ось тут виходять один рукав і другий рукав. Одразу скажу, це не зовсім гарно, якщо так відходить гілка, але це просто для прикладу дуже буде зрозуміло. І це я залишив чисто для того, щоб дитина підійшла і зірвала абрикос. Ну, так взагалі б я це, якщо б це на полі було, я б це не залишав. Це б тільки заважало. Ну, вона все ж таки повинна от сюди виходити. Це краще. Це чисто, ну ви зрозуміли, частний випадок, скажімо так. І так, ось у нас є рукав. Ось він. Оце цій частині рукава вже десь три роки, може чотири. Тут ви бачите, що, як я і казав теж в минулих відео, подивіться, оці прутики, вони відмирають, старіють, бачите, сохнуть. Вони вже не будуть давати гарних абрикосів. Але це ще причина, ось отут була обрізка зроблена, теж, ну, десь два роки назад. І потім у нас іде чудовий, ось він, ось він, ось він іде, продуктивний рукав, ось він. Відсюди до приблизно сюди. А ось це вже приріст цього року, ось і ось. І ми зараз отут і відріжемо, і тут трішечки почистимо, щоб він у нас працював ще. Він ще декілька років попрацює. Якщо ми отут не відріжемо верхівку, то отут в наступному році ще вище виросте. Плоди сюди перемістяться, а тут усі ці прутики висохнуть, загинуть, вони не будуть працювати. Ось приклад.
І так, по порядку йдемо. Ну, оці короткі прутики нехай собі сохнуть далі, ми їх не, не чіпаємо. Оце все ми відрізаємо. Воно нам не потрібно. Воно тільки буде у нас забирати сили, е, сили ну, дерева, і будуть абрикоси не дуже гарної якості. Далі ми залишаємо ось максимально продуктивно, ось воно. Все це в абрикосах. Ось. І ось у нас є отакий довгий прутик. Ми його теж не можемо на всю довжину залишити, тому що, ну, якщо він увесь зав'яжеться, ну, наприклад, тут буде дуже багато абрикосів, він отак обвисне і будуть вони дрібні. Тому ми приблизно отак, там десять-дванадцять сантиметрів ми його обрізаємо. Тут те ж саме, отак от. Тобто нам потрібно сформувати отакий рукав з прутиками, з плодовими десять, там, вісім, дванадцять сантиметрів. Ось так, ракурс згори. Ось вони йдуть. Продуктивні, продуктивні, продуктивні. І ось у нас такий кракозяблик. Так, фокусуйся зараз, хвилинку. Отак треба зробити. Та давай. Так. Фокусуйся. Ось. Отакий кракозяблик. Його ми відрізаємо ось тут. Отак. Тобто тут будуть абрикоси, але вони будуть дрібні. І от ось цей кракозяблик відрізаємо. А ось цей прутик, ось він, вкорочуємо. Оцей вкорочуємо. Ось те ж саме. Вкорочуємо. Оцей нехай лишається. І тут в нас вже пішли ось приріст цього року, ось приріст цього року, ось приріст цього року. Ми відрізаємо один, обираємо якийсь. І буквально на сантиметрів двадцять-тридцять відрізаємо. І ось він, рукав, повністю сформований. Приблизно півтора метра він повністю продуктивний, нічого зайвого. Ось так він виглядає. От наступний рукав теж саме. Продуктивний, продуктивний, продуктивний. Приріст цього року дуже великий. Ми його взагалі прибираємо. Далі продуктивний, продуктивний, приріст цього року. Прибираємо. Далі все продуктивне. Ага, ось прутик дуже гарний, з дуже, дуже гарною закладкою. На десять сантиметрів. На десять сантиметрів. Ну, тут можна залишити. Ось вони пішли, прирісти цього року. Ми на, переходимо на один з них і залишаємо приблизно сантиметрів двадцять-тридцять. Ось він рукав, продуктивний. Ось ще раз. Два рукави вже обрізані. Ось все це продуктивна древесина пішла. Все це буде в абрикосах. Ось так. Ось ці рукава вже обрізані. Тепер займаємося оцими двома.
Те ж саме, ось. Дуже гарна гілочка, ми її вкорочуємо трішечки. Йдемо далі, тут все гаразд, гаразд, гаразд. І ось доходимо кракозяблик, відрізаємо. Кракозяблик, відрізаємо. Так, доходимо до прирістів цього року. Ось вони, прирісти цього року. Обираємо, ну це ми можемо на врожай залишити, оце ми взагалі прибираємо. І обираємо, який нам подобається найбільш всього. Мені подобається оцей самий нижчий. Нехай він залишається. Так. І його десь на тридцять сантиметрів. Все. Обрізка завершена цього рукава. І так, одну частину дерева я вже обрізав. Ось вони. Рукава один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось верхівки всі. Ось вони. Залишив приріст тридцять сантиметрів, тут тридцять, тут тридцять. Ну тобто ось вона, основна маса плодів буде отут. Тепер увага, отут два залишив, ось. І ось він рукав ще не обрізаний. Це я зараз на заміщення відріжу цей рукав, а оцю, або цю, або цю залишу на заміщення. Зараз я ближче зніму і покажу. Так, отак наглядніше, ось вони, наші рукава продуктивні. А оце наш рукав, який ми будемо зараз відрізати. Отут ми його відріжемо і залишимо ось цей рукав, ось приріст минулого року, на заміщення. Тому що все не вічне, він старіє, треба дерево поступово омолоджувати. Ось він наш рукав, який ми відрізали. Ось він. І перейшли на отаку молоду гілку омолодження. Ось вона. І верхівку отак ми відрізаємо. Залишаємо приблизно метр. Те ж саме, ось ми залишили отаку гілку, це новий рукав буде, ось молоденький. А замість нього ми відріжемо ось цей рукав отут. Отут ми його вже відріжемо. Тобто ми переходимо з цього рукава на ось цей рукав. І так, замість цього рукава, ну, гарне, але що робити? Треба жити далі. Ось цей молоденький, він через рік-два буде таким самим. І отам от в кінці отут відрізали, і ось ці пагони, як я і казав, вкоротили. Ось. Отак. Це рукав заміщення. Це обов'язково. Ще момент. Якщо у вас нема такого рукава заміщення, ну не виріс. І ось у вас, наприклад, є два рукави, і ви один з них хочете омолодити. Ви просто відрізаєте один з рукавів отут. Абрикос дуже гарно відновлює древесину. Тут сто, сто вісімдесят чотири відсотки, що два-три рукави виростуть, і один з них буде дуже гарний, оберете його і все. Через два роки на ньому вже абрикоси будуть.
Просто хочу сказати, що омолоджувати обов'язково, або дерево постаріє і абрикос не буде. Тобто буде два-три роки супер врожай, а потім різко нічого не буде. Буде старе заросше дерево. І так, обрізку ми завершили. Ось так виглядає вже обрізаний абрикос. Усі рукава максимально продуктивні. Залишив на заміщення чотири рукави на заміщення. Закладка на наступний рік просто вражає. Головне, щоб не було заморозків. Тому що в цьому році заморозки мені абрикос погубили. У нас було чотири хвилі заморозків, і навіть з препаратами не, не зміг я врятувати абрикос, на жаль. Тому він в цьому році, ну, заклав дуже, дуже гарно потенціально.